Доброго часу доби, НімП тутоньки! Ти завітав на канал НімП Games. Сьогодні я тобі розкажу про гру Blox Fruits з платформи Roblox. Гра зроблена по мотивам One Piece, тому тут є мечі, тому тут є стрілецька зброя, тому тут є фрукти. А зараз розпочнімо. Гра починається з вибору сторони. Або за морську піхоту, або за піратів. Звісно ж, я оберу гру за піратів. Спавнишся на початковому острові і в першу чергу думаєш піти на квест? Не спіши. Спочатку нажимаємо кнопочку Escape. Заходимо в налаштування та налаштовуємо на потрібну тобі якість. Також ти можеш тут зайти в Help, тобі розкажуть, за що яка кнопочка відповідає. А також є люди, звідси ти додаєш в друзі, також можна записувати через сам Roblox. А тепер до самої гри. Звісно, нас же ж першим чином інтригує ось ця от особа зі знаком оклику. Він видає нам квест на прокачку. Нажавши ем один та вибравши бандитів, ми можемо взяти квест. Це буде перший твій квестик. Підтверджуємо, потрібно, потрібно намилити п'яту точку п'яти бандитам. Нагорода буде триста п'ятдесят беді та триста досвіду. Давай я тобі продемонструю. Щоправда, в мене прокачаний вже аккаунт, тому я роблю це надто швидко. Завершивши квест, отримали триста п'ятдесят белі та триста досвіду. Також біля цього дядьки ти можеш бачити подібну картинку, що вона нам розказує. Q ривок та Ctrl Sprint. Давай поглянемо, що це дасть. Q дає можливість робити ривок, допоки вистачає енергії. Натиснувши Ctrl, ми починаємо ходити повільно. Натиснувши Ctrl повторно, він починає в нас бігти. Змінити курсор ти можеш за допомогою клавіші Shift. Якщо ти хочеш детальніше дізнатись про інтерфейс, зайди по відео по підсказці або ж по посиланню в описі. Та не забудь поставити лайк та підписатись на його канал. За кожен рівень ти отримуєш плюс три до статистики. Що ти можеш тут бачити? Показується раса, але це буде не в цьому відео. Стат Melee відповідає за рукопашний бій, а також за кількість енергії. Стат Defense відповідає за кількість здоров'я, а також за захист твого персонажа. Sword в перекладі це мечі. Цей стат відповідає за шкоду від зброї ближнього бою. Gun – цей стат відповідає за шкоду від стрілецької зброї. І Blox Fruit – стат відповідає за шкоду від фруктів. Прокачавшись, ти можеш повернути бали назад, використовуючи коди, які я оставлю в закріпленому коментарі. Ввести їх потрібно, нажавши на оцього горобчика.
контрол-С, контрол-В сюди, Try, і воно тобі скинеться. Також там будуть коди для того, щоб отримати ікс два досвіду. Вони допоможуть тобі швидше прокачатися. А тепер давай детальніше розберемо відносно кожного стату. Melee відповідає за рукопашний бій. Які є доступні види рукопашного бою в першому морі? Ах, я ж не сказав. Тут є три моря. Цей гайдик буде за перше море. Перше море підходить для персонажів з першого по сімсотий рівень. Захочеш гайдик за друге та третє море? Можеш написати коментар «Давай гайдик за друге море». А тепер повернемось. Рукопашний бій. За бойові стилі я тобі розкажу за допомогою сайту BloxFruits Wiki. Так-так, є Вікіпедія для blox fruits. Посилання на цей сайт я зоставлю в описі. А тепер ближче до справи. В першому морі ми можемо отримати такі бойові стилі, як Combat, це стандартний бойовий стиль, який в тебе зараз є, Dark Step, Electric та водяне кунг-фу, де і за скільки їх прибрати, ти зараз побачиш в себе на екрані. А поки ти дивишся на ці секретки, ти можеш поставити лайк та підписатись на канал. А тепер щодо мечів. Ти можеш бачити, скільки тут видів різної зброї відносно їхньої рідкості. Звичайні, надзвичайні, рідкі, легендарні, а також міфічні. Дістати зброю за деяким винятком ти можеш трьома способами. Перший – проста купівля отаких от продавців. Наприклад, в цього катана і сабля. Другий варіант – вибити з боса. Прикладом може бути палиця. Його можна вибити з ось цього боса. Звісно, зазвичай випадає не з першого разу, але тут як повезе. І третій варіант – пройшовши квест. Прикладом буде ця сабля. Цей квест буде в кінці відео. Рекомендую його переглянути, він є обов'язковим для проходження. Що ж, підсумуємо, є п'ять видів рідкості, а також три способи, де ти можеш дістати цю зброю. Перший – купівля, другий – вибити з боса, третій – пройшовши квест. Отримавши зброю, в тебе вона буде в айтемах. Ти можеш, натиснувши на неї, відкрити панельку, екіпірувати і використовувати як тобі заманеться. З стрілецькою зброєю відповідна ситуація. Є п'ять видів рідкості і три можливості її отримати: купити, вибити з боса або ж пройти квест. Ах, мало не забув. Також на вікі при наведенні на зброю ти можеш побачити, скільки вона вартує, а також її рідкість. Натиснувши на неї, ти перейдеш на сторінку цієї зброї, і тут тобі розказується, як її можна отримати. З мечами аналогічна ситуація. Також в деякої зброї ти можеш побачити мувсет. Зброю, як і гани, можна прокачувати. Але про це я тобі розкажу в наступному відео, а ти постав лайк та підпишись на канал. А тепер перейдемо до солоде. Стоп, я зовсім забув, ще ж є ж предмети. На відміну від мечів та стрілецької зброї, звичайних предметів немає. Але дістати ти можеш їх так само ж, при купівлі, при вибиванні з босів, або ж пройти квест. Предмети нададуть тобі різні бонуси, що надає той чи інший предмет, ти можеш подивитись, навівши на його іконку. Що означають ті чи інші значки, ти можеш подивитись трішечки вище. А тепер до самого солодкого – фрукти. Різновид фруктів тут просто величезний. Вибирай, не хочу називати. Рідкість з них аналогічна, як і зі зброєю. Дістати фрукт в першому морі ти можеш трьома способами. Перший – знайти його. Як повідомляє сам розробник, фрукт спавниться на карті кожну годину. Ти можеш також купити фрукт фрукт-ділера. На першому острові він знаходиться ось тут. Продовжуючи з ним розмову, відкривається магазин, який оновлюється раз на чотири години, і в результаті відкриває певні фрукти. Відповідно, чим фрукт рідший, тим менша ймовірність його появлення в магазину, і тим більша його вартість. І також є третій варіант. Ти можеш скористатись цього продавця. Чим його особливість? В нього випадає фрукт рандомно. Тобто тобі може випасти як і звичайний фрукт, так і міфічного класу. Наприклад, цей леопард я отримав від такого ж продавця. Кожен фрукт має свої особливості, різні вміння та різні можливості. І кожен фрукт унікальний. Також деякі фрукти можна підвищувати, але це ти можеш дізнатись в наступному відео. Тому став лайк, підписуйся на канал. А якщо ти хочеш детальний гайд на фрукти, можеш написати в коментарях «Давай гайд на фрукти». А тепер давай підсумуємо.
Відкривши статистику, ми бачимо Melee, Defense, Sword, Gun, Blox Fruit. Відповідно, кожен стат відповідає за ближній захист, мечі, стрілецька зброя та фрукти. Також від Melee ми отримуємо енергію, а від Defense здоров'я. Через що грати, ти маєш обрати сам. Особисто я рекомендую починати з фруктів. Ну, все ж таки, ми заходимо в Blox Fruits по мотивам One Piece. З чого ще ж почати? З фруктів. І починати я рекомендую з таких фруктів, як Smoke, Flame, Sand, а також Light. Light буде найліпшим рішенням. Чому саме з них? Бо кожен з цих фруктів є логія і не вміє літати. Особливість логії є в тому, що суперник, який нижче за тебе рівнем, не зможе наносити тобі шкоду. Звісно ж, є й виключення, але цими виключеннями в першому морі будуть тільки боси. Особливо я рекомендую Light, бо в нього є зброя як ближнього бою, так і політ, він логія, тобто він самий універсальний з усіх фруктів, а також завдає непоганої шкоди. При потребі Беллі по карті розкидані такі скриньки. Скриньки є різної рідкості: срібні, золоті, міраж і діамантові. Також є фрагмент, але з'являються вони аж в третьому морі. Якщо ти хочеш дізнатися, який острів в першому морі та для якого рівня, а також де знаходяться скриньки, ти можеш пройти по підсказці або ж по посиланню в описі відео. Також не забудь на нього підписатись та поставити лайк. Надалі я хочу тобі показати квест, обов'язковий для проходження в першому світі. Але перед цим я маю тобі показати, де та що ти просто зобов'язаний купити, тому що це полегшить тобі життя в майбутньому. Тому звідси ми відправимося на льодяний острів, звісно, використовуючи фрукт Light. Також між островами ти можеш подорожувати за допомогою, за допомогою продавців човнів. В них ти можеш отримати човен безкоштовно, такий звичайний човник, він є повільний, неприємний. Можеш купити за триста, за тисячу та за чотири. На початку я рекомендую використовувати безкоштовний. В майбутньому при проходженні ти матимеш змогу купити собі ось такий чарівний човник. Але я тобі його не віддам, це мій. А тепер повернемось до того, що ти просто зобов'язаний купити. Пройдімо за мною.
Тут є скринька золота, яку ти можеш паралельно взяти, яка надає тобі до тисячі белі. Підходиш до цього чолов'яги, і він має такі речі, як Air Jump, Aura та Flash Step. Air Jump вартує десять тисяч белі, Aura вартує двадцять п'ять тисяч белі та активується, нажавши кнопочку J. Ця аура збільшує нам шкоду в рукопашній бійці та Flash Step. Це короткий такий телепортик, активується на літеру R та вартує сто тисяч белі. А зараз я тобі продемонструю, чому ти зобов'язаний їх взяти. Почнемо з прыжків. Зазвичай ти маєш подвійний прыжок, але купивши в нього за десять тисяч белі, ти можеш пригати в повітрі. Звісно, він їсть енергію і має обмеження, але повір, це полегшить тобі життя. Другим ти купуєш ауру. Якщо ти дивився One Piece, то зможеш зрозуміти, нажавши клавішу J, ти будеш виглядати затемнено. З часом вона прокачується, а почнеться в тебе все з рук. В залежності від бойового мистецтва може початися з ніг. А тепер продемонструю тобі її ефект. Якщо не активовувати ауру, і при нажатті ем один ми наносимо дві тисячі шкоди, активувавши дві тисячі чотириста шкоди. Ця аура надає бонус для любого бойового мистецтва. А щодо міні-телепорту? Зараз, можливо, він тобі здасться непотрібним, але при пі ві пі файті він тебе неодноразово виручить. Також в кінці відео я покажу, як пройти обов'язковий квест. За цей квест ти зможеш отримати саблю, а також відкрити хакі спостереження. Це обов'язковий квест, бо без нього тобі не буде доступу до хакі. Спочатку тобі треба буде активувати п'ять кнопок, які знаходяться на острові джунглів. Активувавши п'ять кнопок, тобі відкриється доступ до таємної кімнати. Вона знаходиться ось тут знизу.
Також не забудь взяти факела. Мені вже не дасться, бо квест в мене пройдений. Після цього відправляємось далі. Нам потрібно на острів пустелі. Ти можеш зробити це або ж за допомогою фрукта, або ж за допомогою човна. На пустельному острові потрібно знайти таємну кімнату. Потрапити до неї можна, зайшовши сюди. І за допомогою факела ти спалиш тут дверці, так як двері з сіна. Зайшовши сюди, ти візьмеш келиха. Після того, як ти взяв келих, потрібно відправитись на льодниковий острів. Досягнувши льодникового острову, тобі потрібно зайти сюди та набрати в келих каплю води. Також не забудь взяти скриньку. Після того, як ти це зробиш, тобі потрібно в цих будиночках знайти ось цього от дядьку. Йому передаш келих. Він видасть тобі ось таке от повідомлення після того, як ти йому вручиш келих. Далі тобі потрібно знайти його синка. А де той парубок молодий? Зараз я тобі покажу. А цей парубок молодий знаходиться на піратському острові. Поговоривши з ним, він попросить покарати його вороженьку і знаходиться зовсім поруч. Це бос сто двадцятого рівня. Також не забудь взяти скриньку. Поговоривши з ним ще раз, він дасть тобі таку реліквію. І вже з цією реліквією ти нарешті можеш повертатись на острів джунглів. Гадаю, в ході цього квесту ти зрозумів, чому я рекомендую саме фрукт з польотом. Бо це плавання тебе в якийсь прекрасний момент доконає, а пліт прискорить тобі і прокачку, і темпи гри. Ця реліквія відкриє тобі доступ до цієї кімнати. Вона відповідає як ключ. І тоді тобі зостанеться тільки дати по цим балюбкам оцьому босу. Після завершення квесту ти отримуєш саблю, а також доступ до самого головного – до хакі спостереження. При прокачці вона дає тобі можливість ухилятися від шкоди, тобто автоматично буде йти ухиляння. І звісно, воно ж не буде нескінченним. Для того, щоб купити хакі спостереження, а з англійської Observation, тобі потрібно потрапити на небесний острів.
Не забувай про скриньки по дорозі. Також тут є продавець, в якого ти можеш купити Tomoe Ring, який вартує п'ятсот тисяч беллі, але на початку гри я тобі не рекомендую цього робити. Тим більше в майбутньому з босів ти зможеш спокійно вибити плащ. Якщо в тебе фрукт з польотом, як і в мене, тоді в тебе проблем не буде. Але зараз покажу тобі спосіб добратися до Небесного острову, якщо в тебе нема фрукта з польотом. Ось такий от спосіб ми й добираємося до Усопа. Також в нього ти можеш дізнатись статус прокачки. Наприклад, в мене три тисячі шістсот сорок чотири. Що ж, гадаю, на цьому все. Якщо ти хочеш продовження, ти можеш написати в коментарях. Можеш передивитись гайди та відео по іншим іграм на каналі. Не забудь поставити лайк та підписатись. Бережи своїх близьких, мирного неба, прислухайся до сигналів повітряної тривоги. Окрема подяка З С У, а тобі за увагу. Це був НімП.